Пам'ятаєте, нещодавно була історія на Закарпатті, де двоє чоловіків напали на прикордонника, забрали в нього зброю і втекли в Румунію. Так от, в цій історії було два дивних моменти. По-перше, цей прикордонник був з пістолетом. Зазвичай звичайні прикордонники ходять з калашами, а їх начальство ходить з пістолетами вже. По-друге, цей прикордонник був один, хоча зазвичай вони ходять по двоє. Так от, як, я думаю, виглядала ця історія в дійсності? Двоє чоловіків заздалегідь домовилися з цим начальником прикордонників, що вони перетнуть кордон за хабар, зустрілися вони десь біля кордону, щось в них не вийшло, можливо, грошей було мало, або, можливо, ще щось. І, коротше, ці двоє чоловіків забрали зброю у прикордонника і втекли в Румунію. Ця історія з хеппі-ендінгом, тому що ніхто не постраждав. І от сьогодні вийшла на телеграм-каналі інша історія, вже не з хеппі-ендінгом, як пише Віталій. О 9 годині вечора дві особи з мачете та газовим балончиком напали на військовослужбовця ДПСУ в зоні ділянки ВПС Селятин. Його повалили на землю та завдали удару по нозі. Прикордонник у відповідь застосував табельний пістолет Макарова. Один правопорушник загинув, інший отримав поранення. Тут є більше фоток, я їх просто закрив, ви бачите мачете на фотки. І один чоловік, який загинув, він загинув від пострілу в голову. Іншому, здається, прострелили ногу. Це вже історія з дуже печальним закінченням, але я думаю, початок був приблизно такий же, як і в попередній історії. Двоє чоловіків якось домовились з цим прикордонником, бо з начальником прикордонників, який був з пістолетом, зустрілися на кордоні. Можливо, ці двоє чоловіків і не хотіли давати хабаря, але зав'язалася бійка, і в цій історії вже нема хеппі-ендінгу. Один чоловік загинув, другий поранений. Я не знаю, куди це дійде далі, тому що ми вже бачимо, як чоловіки масово тікають з України, затримують ці бусики з ухилянтами там по 40 тире ухилянтами, бо чомусь людям не нравиться слово ухилянт, я вже тупо використовую, щоб поржати. Коротше, затримують бусики, в яких по 40 тире там 100 людей, і ці всі люди намагаються втікти з України, а вже людей от на кордоні стріляють. Я думаю, що дуже скоро ми побачимо історії, де чоловіки масово групами там по 100 людей будуть штурмувати ці ділянки ДПСУ. Якщо в них будуть стріляти у відповідь, я думаю, вони будуть також стріляти по прикордонникам. А накал в країні просто вже нереальний, люди не хочуть там жити, люди хочуть просто будь-яким способом втікти, способом мачете, способом там на ГАЗ-66 з військовими номерами. Коротше, скажіть мені, будь ласка, це вже Північна Корея чи ще ні?